Як відкрити ФОП у 2025 році, яку групу та які кведи обрати, та як сплачувати податки, якщо ви зовсім нічого в цьому не розумієте, але хочете розібратися. Про це і говоримо в цьому відео. Вітаю на каналі, мене звати Христина і ми одразу починаємо. Це відео такий собі певний чек-лист того, що вас очікує, якщо ви вирішите відкрити ФОП. В цілому реєстрація ФОП доступна для осіб від 16 до 18 років тільки за згодою опікунів або батьків, необхідне тут нотаріальне засвідчення такої згоди. Для осіб від 18 років, які мають прописку в Україні або договір оренди житла, або довідку переселенця з тимчасово непідконтрольних Україні територій. В усіх інших варіантах обмежень немає, якщо ви громадянин України. Перш за все, поговоримо про те, з чим вам потрібно визначитись до того, як почати процес реєстрації ФОП. А саме про кведи, систему оподаткування та групи. Почнемо з кведів. Перш за все, квед розшифровується як класифікатор видів економічної діяльності. Повний їх перелік можна знайти на сайті Держкомстату. Посилання я, звичайно, залишу в описі для вашої зручності. Чому важливо обрати правильні кведи? Тому що ФОП в цілому має право займатися підприємницькою діяльністю лише за тими кведами, які вказані у його реєстраційних документах. І так, кведів може бути багато. Наприклад, у мене кведи в моєму ФОПі – це і рекламні агентства, і допоміжна діяльність у сфері освіти, і роздрібна торгівля, що здійснюється фірмами поштового замовлення або через мережу інтернет, та інші. Водночас лише один квед може бути основним. Зазвичай основним кведом обирають той квед, за яким ФОП збирається отримувати найбільший дохід. Додавати або змінювати кведи можна будь-коли в цілому. Водночас варто враховувати, що велика кількість непов'язаних між собою кведів може викликати підозру і у банків, і у податкової. І якщо вашої діяльності немає в переліку Держкомстату, варто обирати той квед, що є найбільш суміжним до вашої діяльності. З усіма кведами, знову ж таки, ви можете ознайомитись за посиланням, а якщо будете реєструвати ФОП через Дію, то там взагалі будуть підсказки, які кведи вам потрібні. Далі необхідно визначитися із системою оподаткування. Вибирати можна або загальну, або спрощену систему оподаткування. Це залежить від виду бізнесу, яким ви плануєте займатися, хто буде вашими клієнтами, фізичні або юридичні особи, українці чи іноземці, чи будуть у вас наймані працівники та скільки ви плануєте заробляти на рік. Загальна система оподаткування підходить для всіх видів діяльності. Такий ФОП не обмежений у обсязі доходу та кількості найманих працівників. ФОП на загальній системі оподаткування сплачує всі податки та збори, котрі передбачені Податковим кодексом України. Якщо дуже спростити, то загальна система вигідна великим підприємствам, які мають багато витрат на виробництво та зі значною кількістю найманих працівників.
Податок нараховується залежно від суми чистого прибутку за місяць. Тепер поговоримо про спрощену систему оподаткування. Вона підходить не для всіх видів діяльності та має обмеження за кількістю найманих працівників та за сумами вашого доходу. Але для малих підприємств вона, як правило, більш вигідна. Такі ФОПи сплачують єдиний податок, він же ЄП, тому ФОП на спрощеній системі оподаткування називається ФОП на єдиному податку. Розмір єдиного податку залежить від групи. Як податок тут платиться або фіксована сума, або фіксований відсоток від доходу. Усього існує 4 групи платників єдиного податку. Перша група – підприємці без найманих працівників, роздрібна торгівля на ринках, надання побутових послуг, наприклад. Максимальні обсяги річного доходу 1,33 мільйони гривень. Заборонено співпрацювати з юридичними особами. Друга група підходить для підприємців, котрі займаються виробництвом харчових та нехарчових продуктів, ресторанним бізнесом, торгівлею, виробництвом товарів тощо. Тут максимальна кількість працівників 10 людей. Обсяги річного доходу не мають перевищувати 6,7 мільйонів гривень. Дозволено співпрацювати та укладати договори з юридичними особами. Третя група підприємців можуть працювати самостійно або наймати необмежену кількість робітників. Доходи за рік не перевищують 9,3 мільйони гривень. Дозволено співпрацювати з юридичними особами. Четверта група – підприємці, що ведуть сільськогосподарську діяльність. Максимальний річний ліміт доходу відсутній. І тут дозволено співпрацювати з юридичними особами. Також тут передбачено спеціальні системи оподаткування. Проте четверта група – це така окрема каста, і далеко не всі бухгалтери та податкові експерти працюють, так беруть, наприклад, на консультування четверту групу, тому що це, звичайно, більш така рідкісніша історія. Тепер поговоримо про те, які податки сплачуються станом на момент, за якою групою відповідно, станом на момент зйомки цього відео, це середина січня 2025 року. Отож, податок для ФОП першої групи. Єдиний податок, в подальшому буду казати ЄП, це 302 гривні 80 копійок. Це 10% від прожиткового мінімуму з 3028 гривень. Далі військовий збір 800 гривень, він нараховується як 10% від мінімальної заробітної плати. Зараз вона 8 тисяч гривень в Україні. І мінімальне ЄСВ 1760 гривень, це 22% від мінімальної заробітної плати. Податок для ФОП другої групи дуже схожий з податком для ФОП першої групи, але податки тут більші. Єдиний податок 1600 гривень, військовий збір 800 гривень так само і мінімальне ЄСВ 1760 гривень. Податки для ФОП третьої групи вже відрізняються.
Тут єдиний податок 3% з ПДВ і 5% без ПДВ з доходу, військовий збір 1% від доходу і мінімальний ЄСВ так само 1760 гривень. Податок для ФОП четвертої групи – це військовий збір так само 800 гривень, мінімальний ЄСВ 1760 гривень. Та єдиний податок, тут ставка залежить від категорії земель і їхнього розміщення. Податки для ФОП на загальній системі оподаткування – це ЄСВ не менший за мінімальний розмір 1760 гривень. Максимальна база для ЄСВ 160 тисяч гривень, тобто 20 мінімальних заробітних плат. Військовий збір 5% і ПДФО 18%. Платіж можна здійснити через касу податкової служби, у відділенні банку або через термінал самообслуговування, а також онлайн, і онлайн найчастіше сплачують податки. Я так само плачу онлайн. Далі говоримо про реєстрацію ФОП. Всього існує два варіанти. Перший – зареєструвати ФОП на сайті Дія, і другий – звернутися до ЦНАП або державного реєстратора. Реєструвати ФОП можна самостійно або, звичайно, можна скористатися послугами спеціалістів. Тут вже вам вирішувати, чи варто ризикувати, проте, якщо у вас є хоч якісь сумніви стосовно того, що ви зробите все правильно, це стосується і реєстрації ФОП першочергово, і подальшої сплати податків, заповнення звітності без помилок задля уникнення штрафів в подальшому. Я раджу все ж звертатися до спеціалістів. Ведення бізнесу в цілому, як на мене, непростий процес, а на перших етапах тим паче. І якщо можна десь прибрати фактор нервовості, то я би однозначно його хотіла би прибрати. Якщо говорити особисто про мене, то свій ФОП я реєструвала і перший час подавала, перші декілька разів подавала звітність і сплачувала податки саме за допомогою спеціалістів. Тут однозначно можу радити компанію «Шатило і партнери». Вони працюють на ринку більше 14 років, допомагають на всіх етапах реєстрації та ведення ФОП від вибору кведів до ведення бухгалтерії та подання звітності. Таким чином ви заощаджуєте свій час і позбавляєте себе зайвого клопоту. Тим паче, якщо ми говоримо про вартість, то це точно доступно будь-кому і це не вартує якихось нереальних коштів. До речі, на відміну від більшості компаній, на сайті компанії «Шатило і партнери» попередньо вказані ціни одразу, тож ви можете зайти і ознайомитись відповідно. А взагалі залишайте запит на консультацію за посиланням, котре я залишу в описі до цього відео, і тут вже все зроблять за вас. А якщо ви все ж вирішили реєструвати ФОП самостійно, то я раджу хоча б бухгалтерію передати професіоналам. Тим паче при зверненні до компанії «Шатило і партнери», якщо ви вкажете, що прийшли від мене і вирішите стати на бухгалтерію, то Перший місяць ведення отримаєте взагалі у подарунок, щоб оцінити сервіс та якість в цілому, за які я ручаюся. А ми рухаємося далі і далі для загального розуміння подивимося, як виглядає процес реєстрації. Перший спосіб. Щоб зареєструвати ФОП самостійно через сервіс Дія, потрібно увійти до кабінету, перейти в меню «Послуги створення бізнесу», натиснути кнопку «Автоматична реєстрація ФОП», вказати громадянство і адресу реєстрації ФОП. Обрати зі списку кведи, тут у вас будуть підказки, також обрати систему оподаткування загальну чи спрощену, також тут будуть підказки, внести контактні дані та підтвердити заповнену заявку кваліфікованим електронним підписом. Заповнення заявки та реєстрація в цілому через Дію займе у вас максимум 10-15 хвилин, вона є абсолютно логічною, якщо ви підготувалися і прочитали інформацію про те, чим взагалі відрізняється система оподаткування, групи, кведи і так далі. І легко саме через те, що у вас вже є якась база, ви підготували до того, як сісти реєструватися, і Дія, крім того, дає вам певні підказки. Тепер поговоримо про те, як зареєструвати ФОП через ЦНАП або державного реєстратора. Вам потрібно записатися на прийом до ЦНАП. Якщо у населеному пункті немає ЦНАП, то відповідно до державного реєстратора за місцем реєстрації. Для цього потрібно підготувати такі документи: паспорт, оригінал індивідуального податкового номера, він же ІПН, заява на реєстрацію ФОП, її можна заповнити на місці або завантажити за посиланням, яке я, звичайно, залишу також в описі до цього відео. І заповнити ви її зможете тоді, відповідно, завчасно. Якщо у вас загальна система оподаткування, то після реєстрації ФОП вам також потрібно зареєструвати книгу обліку доходів і витрат у сервісі «Електронний кабінет платника». Всі посилання, про які я згадую, я також залишу в описі до цього відео. Протягом доби після реєстрації підприємцям стане доступний витяг із єдиного державного реєстру, який можна побачити в електронному кабінеті Дії. А також, звичайно, можна скористатися, знову ж таки, послугами юридичної компанії, котра візьме на вас всі деталі, всю підготовку необхідних документів. До речі, якщо ви вже реєстрували ФОП, напишіть, яким чином, через Дію або ЦНАП, та чи робили ви це самостійно, і як вам було по складності, або ви, можливо, зверталися до когось, до спеціаліста відповідно. А далі ми з вами поговоримо про те, як сплачувати податки, коли подавати звітність та інші питання, котрі, скоріш за все, у вас будуть виникати при роботі з ФОП відповідно. Основна відмінність у сплаті податків, якщо ми говоримо про першу, другу та третю групу, котрі відповідно зустрічаються найчастіше, то в тому, що перша і друга група сплачують податки щомісячно авансовим платежем не пізніше 20 числа поточного місяця. ФОП третьої групи здійснює сплату податків щоквартально протягом 10 календарних днів після граничного строку подання податкової декларації за податковий звітний квартал. Звичайно, про ФОП, тим паче про різні групи, детально відповісти на всі-всі-всі питання, котрі можуть у вас виникати в одному відео, просто нереально. Та й я не є податковим експертом, а отже не Вдаватися в такі подробиці. Але дякуємо Богу, що є український ютуб і один дуже крутий ютуб канал податкового експерта, котрий знімає дуже деталізовані відеоінструкції під всі можливі питання, і більшість бухгалтерів, українських бухгалтерів при заповненні звітів паралельно вмикають його відео, а також ФОПи, котрі самостійно платять податки в тому числі. Це канал про податки ФОП Михайло Смокович. Я дуже раджу за замовченням підписатися, якщо ви лише думаєте або вже зареєстрували ФОП. А я дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишилися якісь питання, залишайте їх в коментарях. В цілому не забувайте підтримувати українськомовний контент на просторі YouTube. І до зустрічі в наступних відео на каналі. Бувайте!